вісімдесят п'ять тисяч штрафу отримало Тернопільобленерго за неправильне інформування населення, а ще нерівномірний розподіл електроенергії між споживачами. Перевірку роботи провела Нацкомісія з регулювання енергоринку та компослуг.
Під час перевірки, яка здійснювалась зараз і за яку на Тернопільобленерго було застосовано санкцію, відбувалась перевірка по скарзі громадянина Васильчука, який скаржився, що до нього умовно застосовуються несправедливі графіки та немає інформування.
Регулятор зазначає, перевірка була позаплановою. двадцять п'ятого січня оприлюднили результати.
Не були зазначені назви будинків за даним зверненням, як припинялося електропостачання по вулиці Гуцульській та вулиці Лемківській. Тобто це і було порушенням, яке було виявлено під час даної перевірки. Обленерго може виправити це вже зараз. Тобто ми зобов'язали обленерго не допускати таких порушень в подальшому і забезпечити належне інформування громадян в подальшому. Тобто вони це рішення вже виконують, але якщо будуть подібні повторні скарги, ми відповідно будемо проводити перевірку.
Крім того, регулятор оштрафував ще і керівника Тернопільобленерго на тисячу сімсот гривень штрафу.